Номер 930, сторінка 207. Накресли відрізок завдовжки 12 см та відрізки, довжини яких становлять 1 друга, 2 третіх, 1 четверта і 5 шостих довжини даного відрізка. Перш ніж виконати це завдання, я наголошую, що всі побудови у себе в зошитах виконуєте олівчиком і під лінійкою. Я буду виконувати побудову ручкою, щоб було краще видно. Перше. Накресли відрізок завдовжки 12 см. Беремо лінієчку і відміряємо 12 см. Побудували відрізочок. Позначаємо його собі якимись довільними буквами, АБ нехай буде. Отже, відрізок АБ <clears throat> дорівнює 12 см. АБ дорівнює 12 см. Тепер нам потрібно накреслити відрізки, довжини яких становлять 1 друга від відрізка АБ, 1 друга від АБ. Щоб побудувати цей відрізок, спочатку знайдемо, <clears throat> скільки це буде. 1 друга. Довжина відрізка АБ 12 см, тому ми 12 см ділимо на дві рівні частини, це буде 6 см. 6 см, і нам потрібен один такий відрізочок. Отже, 1 друга становитиме 6 см. Відрізочок К, Л хай буде. І записуємо собі, що КЛ становить 1 другу від відрізка АБ. 2 третіх від АБ. Для цього 12 см поділити на 3 рівних частини буде 4 см. Нам потрібно взяти дві таких частини, тому ми 4 см множимо на 2, отримуємо 8 см. <clears throat> Будуємо 8 см. Маємо відрізочок С, Д. І можемо записати, що відрізок СД становить 2 третіх від відрізка АБ. 1 четверта. 1 четверта від АБ. 12 сантиметрів ділимо на 4 рівних частини, отримуємо 3 сантиметри. І беремо одну таку частину. Відмірюємо собі 3 сантиметри. Отримуємо відрізочок ПС. Отже, ПС становить 1 четверту від відрізка АБ. І шукаємо 5 шостих від відрізка АБ. Для цього 12 см ділимо на 6 рівних частин, отримуємо 2 см. 2 см множимо на 5, тому що нам потрібен відрізочок, який буде складатися з 5 шостих частинок. 1 шоста 2, а 5, 5 помножити на 2. Отримуємо 10 сантиметрів. Будуємо 10 сантиметрів. Позначимо відрізочок ZQ. Отже, відрізок ZQ становить 5 шостих від відрізка АБ.